Безпосередньо згадаємо дисциплінарний статут Збройних сил України про те, що держслужбовець, котрий має якісь повноваження, він не має ніякого права юридичного або якогось іншого надавати військовим якісь вказівки, давати якісь накази, а тим паче е, казати пальцями «ти туди, ти туди». Тому що це порушує дисциплінарний статут Збройних сил України. На що ми, як бійці бойового підрозділу Асгарду, відреагували наступним чином, що ми цього виконувати не будемо. У нас є командування, у нас є командири, які безпосередньо повинні нам, як особовому складу, донести це, а не через якихось, як я вже у відеозверненні казав, що рішал, які приїжджають і роздають нам накази. Це має бути конструктивно, і тільки коли це буде конструктивно і злагоджено, тільки після того буде бойове завдання виконуватися ефективно.